Цей тест на вагітність чекав на дівчину, мов грім серед ясного неба. Це стало дійсно справжнім шоком, адже вона навіть не могла уявити, що щось подібне може статися саме із нею. Вона дивилася на тест, і в її голові плуталися думки. Все сталося лише одного разу, після чого Ігор поїхав. І вони обоє вирішили, що це буде лише нічна пригода. І ось тепер вона стояла перед невідомим майбутнім. Тест показував дві смужки. І дівчина, плачучи, тримала його в руках. Її серце билося швидше від страху і невизначеності. Вона тільки що закінчила університет, і її чекала блискуча перспектива – стажування в престижній компанії, про яку інші могли тільки мріяти. Але тепер ці плани могли зруйнувати через дитину. Подумати тільки про те, щоб відмовитись від кар'єри і стати домогосподаркою, було нестерпно. Коли вона нарешті зустрілася із матір'ю та спокійно вислухала її і сказала, що допоможе. Мати запевнила її, що не варто думати навіть про аборт, бо це дар Божий. Дівчина ж не була впевнена, що можна назвати дитину подарунком. Вона ж не просила цього, не просила небеса про таке. І сама не була готова зовсім стати матір'ю. Мати ж пообіцяла допомогти, проте думка, що доведеться стати матір'ю, а не просто мати кар'єру, викликала у неї біль.
Ігор, з яким вона мала лише одну ніч, не був готовий взяти на себе відповідальність за дитину. Він розірвав усі зв'язки, і дівчина розуміла, що навіть якби захотіла повідомити йому про дитину, це вже би зовсім нічого не змінило. Остаточне рішення про те, щоб залишити дитину, було прийнято під натиском матері. Однак з наближенням терміну дівчина почала шкодувати про це. Вона проклинала свою долю і просила Бога дати їй сили витримати цей надзвичайно важкий період. Коли дитина народилася, хлопчик був здоровий, але мати дівчини була розчарована, бо чекала дівчинку, а народився хлопчик. Незважаючи на це, всі показники дитини були у нормі, але вона не отримувала тієї материнської любові і турботи, бо дівчина знову взялася за роботу і почала будувати кар'єру. Бабуся хлопчика піклувалася про нього як могла. Сергійко був тихим і спокійним хлопчиком, тому зовсім не завдавав родині проблем. Але коли йому виповнилось 6 років, його мати почала часто їздити у відрядження. Під час одного з них прийшла страшна вістка. Хлопчик упав із даху гаража і травмував хребет. Мати не поспішала додому, адже повинна була завершити всі справи у відрядженні, і повернулася тільки через 5 днів. Вона прийшла до палати, де сиділа виснажена і замучена бабуся. Сергій, розвернувшись до мами, простягнув руку, намагаючись сісти, але не зміг. Він плакав і просив свою маму не йти.
Вона стояла у дверях, сказала, що любить його, але не змогла подолати свою байдужість. Вона не прийняла рішення поїхати з ним додому і залишила все на бабусі. Мати Сергія вирішила, що на такого хлопчика потрібно скільки ж догляду, що їй доведеться вибирати між сином і роботою. В цьому виборі відповідь була очевидна – кар'єра. Вона відмовилась від сина, залишила його в дитячому будинку і поїхала у чергове відрядження. Вона навіть не подивилася на сина, коли залишала лікарню. Сергій опинився в дитячому будинку, де довго не міг знайти спільну мову з вихователями. Він проводив більшість часу на ліжку, сподіваючись, що мати чи бабуся заберуть його додому. Місяці йшли, але ні хребет, ні мати не змінилися. Сльози вечора кожного хлопчика текли по щоках, і він молив Бога повернути йому маму. Одного дня в дитячий будинок потрапив у програму допомоги. І до Сергійка прийшов чудовий лікар-масажист, який займався подібними проблемами. Після кількох курсів масажів Сергій почав помічати покращення. Хлопчик робив усе, що йому говорили, та працював над своїм відновленням з відданістю. Він мріяв стати на ноги, щоб показати мамі, що він здатен самостійно ходити і жити без її допомоги. Через 16 років Сергій зміг встати на ноги. 16. Але до того часу він зрозумів, що йому вже не потрібна мати, яка його залишила. Він успішно закінчив університет, отримав стажування і пропозицію про роботу в престижній компанії. Він підготувався до співбесіди, хоча майже не спав уночі. Коли він увійшов у кабінет начальника, його погляд на короткий момент стався знайомим.
Начальник Іван Дмитрович звернувся до нього. І Сергій помітив, що цей погляд він уже десь бачив. Коли він дізнався про своє місце роботи, Сергій вирішив, що це буде шанс почати нове життя. Але коли двері відчинилися, і він побачив жінку, яка впустила документи, все стало ясно. Це була його мама. Він не зміг повірити в те, що бачить. Сергій, намагаючись зберегти гідність, підійшов до жінки і допоміг зібрати папери. Мати намагалася зробити вигляд, що не впізнає сина, але її руки, які тремтіли, видавали те, що це неправда. Сергій вирішив не зізнаватися і повернутися до свого місця роботи. Коли почалася співбесіда, Ігор Дмитрович висловив теплі слова про Сергія. І хлопець сподівався, що він зможе зберегти свою роботу. Але все змінилося, коли почалися проблеми. Сергію несправедливо звинуватили у витоку інформації. І він зрозумів, що це, напевно, справа рук його матері, тієї, яка колись 16 років тому відмовилася від нього у такому важкому стані, тієї, яка колись зовсім не хотіла, щоб він народився на цей світ. Вона, не знаючи про можливі наслідки, розкрила своє справжнє обличчя. Ігор Дмитрович, дізнавшись правду, був вражений і сердитий. Він відмовився від колишньої дружини, звільнив її і звинуватив у всіх неприємностях. Сергій, розуміючи, що більше нічого не змінити, покинув офіс і вирушив до свого старого автомобіля.
Він знав, що його мати ніколи не зміниться. І тепер йому залишилось тільки продовжувати жити своїм життям. Хоча його автомобіль був старий, він все ще служив йому добре. Сергій працював у компанії Ігоря Дмитровича протягом 2 тижнів. І хоч мати намагалася уникати його, він спостерігав за нею. Одного дня, зустрівши свою бабусю, він зрозумів, що більше не тримає зла на своїх родичів. Бабуся розповіла йому про те, як важко було виховувати його і що Даша не була готова стати матір'ю. Бабуся просила його не казати правду про те, хто є його батьки. І Сергій вирішив, що краще це залишити в минулому. Він не хотів знищити життя людей, які вже і без нього мали таку тяжку долю. Таким чином, Сергій знайшов шлях до спокою і внутрішнього миру. Незважаючи на всі труднощі, він зрозумів, що його шлях був правильним і що він може створити своє власне, щасливе життя. Він усвідомив, що його справжня сім'я – це ті люди, які підтримують його в тяжкі часи, а не ті, хто відмовився від нього. Сергій вирішив знайти новий сенс у житті, допомагати іншим і робити те, що йому дійсно подобається. Його шлях до щастя був складним, але він вирішив, знайшов власний шлях до внутрішнього спокою і гармонії, яка так була йому потрібна.